Привіт! 14-й урок «Німецька мова для початківців, німецька мова з нуля». В 14-му уроці ми розглядаємо питання і слова до цього питання Was ist Ihr Familienstand? Familienstand. Ihr, х не читаємо, р глуха, Ihr, R, Familienstand. Сімейний стан. Який ваш сімейний стан? Familien. Stand написано разом. В німецькій мові дуже багато слів, які пишуться разом, але їх треба всіх читати окремо. Я спеціально підкреслила вам це слово, щоб ви побачили, що воно Familie, ми знаємо, так? Familienstand – сімейний стан. І ми читаємо як два різних слова. Основне в таких довгих словах побачити знайомі слова і читати їх окремо. На що тут ще вам треба звернути увагу? Was. Was. Was в німецькій мові означає що. Переклала я це, який є ваш сімейний стан. Не що ваш сімейний стан, а який. Так? Значить, запам'ятовуємо, що якщо ми питаємо в німецькій мові про сімейний стан, то ми питаємо, що є ваш сімейний стан. Є, так? В українській мові ми не кажемо, в німецькій мові ist, was ist Ihr Familienstand? Далі ich bin, ich bin, я, я є, я є, і які ж є сімейні стани. Ledig, ledig, самотній, самотня. Х така, Г буде в цьому випадку читатися як глуха Х. Ledig, ledig. Verheiratet, verheiratet. Ф, Ф, пам'ятаємо, читаємо, Г глуха, ф, verheiratet. I, verheiratet, одружений, одружена, нема різниці, чи чоловік, чи жінка. Ich bin verheiratet, я одружений, одружена. Verwitwet, verwitwet, вдова, вдівець, verwitwet. Geschieden, geschieden, розлучений, розлучена. Отож, обов'язково напишіть в коментарях, для того, щоб краще запам'ятати, який у вас сімейний стан, так, ich bin і ledig oder verwitwet oder verheiratet oder geschieden. Якщо вас цікавить більш курси, інтенсивніші з граматики німецької мови, ось розклад, я буду набирати курси, також можете приєднатися. Якщо вам це відео сподобалось, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео, напишіть в коментарях, Was ist Ihr Familienstand, який ваш є сімейний стан. Обов'язково поділіться з цим відео своїми друзями. Ви мене можете знайти також на Інстаграмі, Фейсбуку або Тіктокові. І почуємось в наступних відео.